Вітаю на New Order R P. Сьогодні я покажу вам останнє оновлення на нашому сервері. Ми пройдемося по новій системі документів, легендарному мисливству та полюванню за головами. На сервер додано нову систему документів. Ви можете оформити їх на станціях Сен-Дені або Роудс. У майбутньому прописка буде дуже важливою для участі у виборах. У документі обов'язково потрібно вказати дату народження вашого персонажа, вагу, зріст, колір очей, колір волосся. Щоб підтвердити документ, натисніть на відбиток пальця. Також ви можете зробити копію посвідчення або оновити його. Додано п'ять легендарних мисливців, розкиданих по всій карті. З їхньою допомогою ви зможете полювати на легендарних тварин. Все просто. Більше полюєте, більша репутація, кращий вибір тварин. Ну і, звісно, більше грошей. Але будьте готові, на високих рівнях навіть найкращі мисливці потребуватимуть допомоги. Обережно, на вашому шляху можуть зустрітися не лише легендарні тварини, а й браконьєри, які без вагань відкриють вогонь. Загалом додано шістдесят легендарних тварин, кожна з яких має свій унікальний квест на знаходження. Тушу можна продати м'яснику в Роудсі, а трофей – скупнику трофеїв. Або ж зберіть повну колекцію і заробіть набагато більше. Додано нові дошки розшуку в Роудсі, Сен-Дені та Аннесбурзі. Саме на них ви можете брати завдання, які поділяються на вбити, вбити або привести, привести живим. З кожним успішним завданням зростає ваш рівень, збільшується нагорода, підвищується складність. Після вбивства або захоплення лосом цілі потрібно доставити її у відділок, де ви взяли завдання. Ну а на цьому все. Слідкуйте за оновленням на нашому Discord сервері. Всім гарної гри на New Order R P.